З давніх давен будь-яка мама дбала про дитину, а дитина хотіла бавитися. І першим була лялька. Так ось усі люди дбали про те, що магазинів не було. Так? Треба було швиденько щось зробити дитині, щоб вона могла бавитися. Першим це був шматочок, замотували кусочок хліба або кусочок цукру і давали дитині в рот, щоб вона заспокоїлася. А потім, коли дитина підростала, то з будь-якого матеріалу, який був вдома, зручний, із тканин, із природнього матеріалу, робили ляльку для того, щоб дитина могла бавитися. В кожному регіоні, звичайно, були свої традиції. Згодом перейшла звичка вже традиційно, більше поширено і на Україні, і, скажімо, зокрема на Закарпатті. Але народ, скажімо, звичаї ці розширював, і було таке повір'я, що треба ляльку робити без обличчя, для того, щоб вона не була схожою на нікого, щоб не можна було дитині завдати якоїсь шкоди. З цього традиційно мистецтво почало розвиватися, і вже лялька стала як мистецтво. Для цього використовувалася вишивка кожного регіону, кожної території, кожного закутка села, тому що ми знаємо, що кожне село, особливо в Закарпатті, воно настільки багатогранне, що можна було зразу сказати, звідки ця людина, побачивши вишивку, якого вона роду належить, багата вона чи бідна і так далі. Тому кожна людина своєю появою і своєю лялькою говорила сама за себе. В своїх роботах, і, звичайно, традиційно в таких роботах-ляльках використовувалися тільки природні, прості тканини. Це тканини з льону, із коноплі, різні нитки, тобто все, що пов'язувалося тільки природнє. Для того, щоб, скажімо, дитина, коли вона грається, скажімо, цей штучний матеріал, який зараз розвинений, розповсюджений, щоб він міг не зашкодити дитині. І така лялька, ось як традиційно її зараз називають лялька-мотанка, вона робилася без голки, тобто вона тільки намотувалася ниткою. Згодом переросло це в повір'я, що, скажімо, якщо дитина от зробити таку ляльку і дитина захворіла, то якщо ця лялька буде з дитиною, то вона забирає на себе хворобу дитини. Так після цього ляльку таку знищували. Ну, загалом це, скажімо, мистецтво, яке переросло в таку, в таку традицію, і е, зараз воно виглядає як вид мистецтва, е, яке показує етнографічний матеріал, яке показує, е, як одягалися, показує вишивку, показує стрій, тобто е, одяг. Вважається, якщо лялька з дитинкою, це лялька, яка забезпечує материнство. Так? Хтось хоче мати діток, хтось хоче одружитися і щасливо вийти заміж. Тому, скажімо, в народі такі ляльки, пару, які називалися нерозлучники, так, їх дарували на весілля і вважали, що ця пара буде нерозлучною на все життя.